На Сумщині подовжили час комендантської години. Із 9 листопада вона триватиме із 23 до 5 години ранку. Відповідне розпорядження підписав голова Сумської ОВА. Перебувати на вулиці та у громадських місцях у цей час заборонено. Так само забороняється і рух транспорту, за винятком людей, які мають спеціальні перепустки.
П'ятиповерхівка, у якій мешкає сумчанин Юрій, постраждала у березні минулого року внаслідок ворожого удару. У будинку хвилею вибило вікна та деформувало віконні рами у під'їздах.
После ракетного удара была волна и произошло ломка всех деревянных конструкций, где повыносило вообще, стекла посыпались. Дом поднялся на 15 сантиметров, как говорят, и опустился.
Юрій Прихожай розповідає, після удару комісія задокументувала пошкодження 10 балконних блоків замість 16. Четвертий під'їзд постраждав найбільше.
Все были поломанные рамы, стекла. Мы потом вот с соседями собирали и где что можно ставили, сами стеклили, потому что нам даже не предоставили ни клеенки и некому было даже обратиться. Нам даже предлагали за свой счет поставить рамы, но так как у нас практически пенсионеры из пенсии в 3000 гривен, этого никто не позволит.
Даже никто гвоздя не дал, чтобы это сделать. Вот то, что людей было, то и тем позабивали. Ну, там просто он полопалось.
Помощи не от кого было ждать. Вот уборка стекол, территории, остекление сами, что можно было, то и делали, потому что морозы были, холодно было.
Люди почали самотужки лагодити пошкодження, закривати вікна, адже на дворі була рання весна. Вартість робіт, говорить Юрій, тоді пообіцяли відшкодувати, однак компенсацію досі не виплатили.
У меня упал подвесной, ну, лоджия 5-метровая, подвесной потолок, как раз я весь принял. Все окна и торцевые, и другие, они все повело их, ну, в общем, буду своими силами.
Однак засклити балкони самостійно можуть не всі. Це потребує чималих коштів.
Все, нема нічого, ні стекол, ні виход на балкон, балконну раму всю повністю знесло. Осталося это, ну як жити, як другу зиму зимувати?
І в нас є акт обстеження, все є. Всі документи, і ніхто нічого не ставить.
На четвертом этаже поставили 30 тысяч, сказали, дали, чтобы поставить стеклопакет. Ну где у людей, вот, тем более, на лечение надо столько денег.
А у неї немає, в неї пенсія 2,5 тисячі. Як їй жити?
Где ответ? Более такая сказала.
Мешканці будинку говорять, зверталися до департаменту інфраструктури, на що отримали відповідь.
Враховуючи вище докладене, повідомляємо, що провести капітальний ремонт спільної власності мешканців будинку немає можливості. А кошти виділяються на габіони, на фонтани, на скамейки, ті, які, ну, люди обошлись без этого.
Восени минулого року на сходових майданчиках поставили нові вікна, але лише у двох з чотирьох під'їздів.
Но в тех подъездах, где были просто трещины на стеклах, незначительные даже, им поменяли полностью блоки. У нас полностью развал, нам ничего.
Были у замначальника этого управления по капитальному строительству Сумской области. Что мы, мол, сюда ходите, у нас, мол, по всей области это развал, побито. Да, побито. Я ж сочувствую тем людям, что больше, может, нас пострадали. Но деньги-то выделили.
Рівень пошкоджень у багатоповерхівці обстежувала спеціальна комісія міської ради, розповідають мешканці квартир. Тоді, говорить Олександр, мешканцям пояснили, що роботи має виконати обслуговуюча організація.
Ну, а директор где-то этого нашего ЖЭКа говорит, что я не в состоянии это сделать. У меня нет специалистов, нет этой возможности сделать. Вот и мы уходим опять второй сезон, зимовка в таком состоянии будет у нас дом.
Як пояснили у правовому управлінні міської ради, у випадку, коли мова йде про місця загального користування, поки компенсації з міського бюджету не передбачається.
Йде мова про місця загального користування. З місцевого бюджету кошти виділяються на безпосереднє відновлення майна власника, тобто квартири, будинку житлового. А в минулому році за рахунок державного бюджету робили місця загального користування, двері, вікна сходинкові. То з місцевого бюджету взагалі це не передбачалося.
Сумчани кажуть, планують звертатися до обласної влади і сподіваються, що їх проблему таки вирішать, адже наближається чергова зима. Новини СТС.
Добровольчі формування, які перебувають на території Сумщини, отримали гуманітарну допомогу від благодійників.
До нашого благодійного фонду звернулись керівники військових формувань, попросили допомоги. Ми зразу відкликнулись на їхні прохання. Ми передали значну кількість ліжок двох'ярусних, спеціальне обладнання для обігріву приміщень, Теплі речі, а також продукти харчування.
Більша частина допомоги попрямує на схід для підрозділу, який нині виконує бойові завдання на лінії фронту.
Вони попали під обстріли, і в них там багато речей погоріло. І ми зараз збираємо речі, все, що тільки можемо, і передаємо їм туди. Тобто, і це тепло від цих речей, які передані, буде зігрівати наших побратимів на лінії фронту. Знаєте, раніше казали, що народ і армія єдині. Оце показує нашу єдність, нашу віру в перемогу, і ми непереможні. Ми переможемо обов'язково.
Швидко відреагувати на потреби військових вдалося за рахунок потужного волонтерського руху, говорить Олександр Резнік.
Дана гуманітарна допомога була зібрана волонтерськими організаціями в першу чергу за допомогою громадської організації «Західна єдність». Вони цю допомогу спрямували до нашої області, оскільки вона є прикордонням і близько перебуває з нашим ворогом. Ця спільна робота була проведена за підтримки також уповноваженого з прав людини Мироненка Тетяни Євгенівни.
Я хочу подякувати всім волонтерам за надану допомогу. Буквально за тиждень зібрали нам цю необхідну допомогу і передали нам. Величезна подяка їм усім.
Новини СТС.